Я завжди собі думаю, що хоч би одним оком, хоч трішки побачити, як там є добре. Я думаю, що це має кожен бажання, правда? Щоб хоч чуть, хоч кілька двері приоткрити, заглянути. Але нам приоткриває це Євангеліє, Біблія, пісні, які люди складають. І я думаю собі, що кожен десь собі уявляє. Хоча на 100% ніхто уявити не може, наскільки там є чудово і прекрасно. Каже, що там не буде горя, там не буде сліз, там не буде скорбот, там не буде біди, там буде вічна радість со Христом. Але туди війде лише той, хто в союзі со Христом. Як важливо цей союз, який ми заключили із Господом, не розірвати. Тому що коли людина розриває союз, це є страшно. У неї немає шансів на спасіння. Коли вона не хоче служити Господу, коли вона рве цей договір, йде від Христа і думає, що вона своє життя краще влаштує. На жаль, ні. Людина, яка розірвала союз з Христом, обречена на погибель. Це є дуже страшно. І хочеться сьогодні до кожного звернутися. Перед тим, як розірвати союз із Господом, треба добре подумати. Добре подумати, що буде далі. Тому що життя без Христа – це вічні муки. Життя з Ісусом – це вічна радість, це небесна слава. Це, як автор каже, золоті арфи там будуть грати, небесні хори будуть співати, хори ангелів будуть співати. І, можливо, ми будемо хтось співати у хорі. І це буде дуже чудово. І дай нам Бог сили дійти до цих берегів вічності, вічності із Господом. Я прочитаю один із псалмів, <clears throat> де Давид пише такий псалом. Це псалом 8, читаю з першого вірша. Господи Боже наш, як предивне Твоє ім'я по всій землі! Ти возніс славу свою вище неба. З уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти Твоїх супостатів, щоб утамувати ворога й бунтаря. Коли на небеса погляну, твір Твоїх пальців, на місяць та на зорі, що Ти створив. То що той чоловік, що згадуєш про нього, або людська істота, що про неї дбаєш? Каже Давид, каже: Господи Боже, яке придивне ім'я Твоє по всій землі. Ти великий Бог, Ти великий Творець. Ти, каже, із уст дітей і немовлят учинив хвалу. І каже, коли погляну на небеса, на творіння Твоїх пальців, на місяць та на зорі, що Ти створив.
Ви знаєте, Господь зробив велику роботу, дивну роботу, яку людям не осягнути. І є ще сьогодні багато людей, які сумніваються, що землю створив Господь. Ще багато людей не вірять і кажуть, що це сталося саме собою. Там мільйони років і кажуть, що були всякі еволюції. Люди вірять в еволюції, але не вірять у Бога. Не вірять у Творця неба і землі, який поставив землю ні на чому. І оприділив терміни, сроки, місяці, як кажуть, літо, весна, осінь і зима. І все йде своїм чередом і не збивається. Я не вірю, що під час еволюції це так могло само по собі зробитися. Я вірю, що є той Творець, який поставив цьому приділ, який це все створив для того, щоб прославилося Його ім'я. І не тільки землю, але мене і вас створив Господь, слава Йому. Да, ми родилися від людини, але перша людина створена із землі. І це ж треба було, знаєте, виліпити. І я думаю, що він великий художник, великий творець. Він так дуже гарно все зробив, усе на своєму місці. І все функціонує, і кажуть, і працює, не збивається. Да, буває, ми у тілі хворіємо, тому що ми часто самі шкодимо собі різними працями, різними їжами. І, знаєте, бувають різні ситуації, коли ми самі розрушаємо себе. Але Господь усе створив ідеально, слава Ісусу. І каже Давид, то що той чоловік, що згадуєш про нього? Хто я такий, що ти, Господи, згадуєш про мене? Я є творіння рук Господніх, ви є творіння рук Господніх. І Господь дбає про кожного із вас, із нас, щоб нам війти в небесну країну, щоб нам жити у небесній славі, де всі святі, де будуть небесні ангели співати, де кажуть: свят, свят Господь Саваоф, слава Ісусу. І Він хоче, щоб Його творіння було з ним у небі, слава Ісусу. І Він згадує про тебе, про мене. Навіть коли нам є важко, навіть коли нам є боляче, і ми думаємо, де той Бог, якому я служу, чи Він знає про мене, чи Він знає про мою біль? Так, Він знає про твою біль, Він знає про те, що болить тебе душа. Бо каже, Давид каже, то що той чоловік, що ти згадуєш про нього, це творіння рук Божих, і Він ніколи не забуває про кожного із нас. Да, Він певний час буває нас перевіряє, як я буду себе поводити, яке моє ставлення до мого Творця. Він деколи нас випробовує, щоб перевірити, чи буду я вірний своєму Творцеві. Ми часто читаємо історію про Йова, коли лукавий прийшов і каже, звісно, ти його оградив, ти дав йому все, ти його опікаєш, каже, забери.
Чи буде він тебе славити? І Господь дозволяє лукавому перевірити Йова. І ми всі знаємо історію, що спочатку скота, потім діти, а потім і його здоров'я пошатнулося. І каже навіть жінка: слухай, та прокляни вже і вмри, нащо тобі це терпіти? А він каже: Господь дав, Господь і взяв, хай буде ім'я Господнє благословенне, слава Ісусу. І чи знав Господь про Йова? Знав, тому що потім дав більше, слава Ісусу. Такий наш добрий Бог. Він знає про тебе і про мене. І Він хоче довести до берега вічності, щоб потім дати, як автор пісні, золоті арфи. Можливо, там будемо співати, але я знаю, що кожен із нас, хто війде в небо, буде славити Господа. І це є приємно. І ти знаєш, що вже не треба хвилюватися, вже не треба переживати, де заробити гроші на хліб, як одіти дітей, як прокормити сім'ю. Ти не переживаєш, що буде війна, там буде завжди мир і спокій. Слава Ісусу! І хай Господь допоможе дійти туди, щоб завжди вічно радіти. То що той чоловік, що згадуєш про нього, або людська істота, що про неї дбаєш? Ми поки тут живемо в тілі, то я скажу впевнено, що Господь дбає про вас і про мене. Ви вірите в це? Господь дбає кожного дня про вас і мене, щоб кожен із нас не загинув, але щоб кожен із нас попав у небо, щоб кожна сім'я мала хліб і до хліба, щоб дітки були ситі. Господь дбає. Але Він хоче, щоб не тільки Він дбав, щоб і я дбав про своє спасіння, що дбав про спасіння сім'ї, тому що Господь із своєї сторони зробив усе для нашого спасіння. Тепер хід за мною. Чи я прикладаю зусилля для спасіння? Тому що Ісус сказав, що Царство Боже силою береться. І хто прикладає сили, хто прикладає зусилля, то що? То його восхищає. Слава Ісусу! Хай Господь нам допоможе, поки ми на земній дорозі, прикладати зусилля. Ви знаєте, людина, яка працює на цій землі, щоб щось мати, якщо не буде прикладати зусилля, то вона мати нічого не буде, правда? Я думаю, що це кожен знає, що мати хліб, мати одежу, ти мусиш працювати. Ти мусиш робити фізично, щоб заробити гроші, щоб потім щось купити. Але якщо я лінивий, я не хочу робити. Я хочу мати хліб, я хочу мати одежу, я хочу мати машину, я хочу мати хату, але я не хочу працювати. Чи буду я це мати? Я думаю, що ні. Я буду десь поневірятися, буду з протягнутою рукою, щоб мені дали, буду жалітися, що яке погане життя, але я не хочу страждати, я не хочу працювати, тому що я лінивий. На ниві Божій так само. Якщо я лінивий, не хочу працювати, то я нічого і не отримую. Да, Господь про мене знає. Господь знає, що я його творіння, але Він хоче, щоб ви і я, ми працювали, ми прикладали зусилля, якщо хочемо війти у небо, тому що Він нас покликав для добрих діл, для добрих справ. І далі пише Давид такі слова. Мало ти зменшив, каже, його від ангелів чоловіка, славою і честю увінчав його, поставив його володарем над творами рук твоїх, усе підбив йому під ноги, вівцю й усю скотину, та ще й дикого звіря, птицю небесну і рибу в морі, і все, що морськими стежками ходить. Господи Боже наш, яке придивне ім'я Твоє по всій землі. Слава Ісусу! Дивний наш Господь. Ми йдемо до молитви і будемо просити Господнього благословіння на наше життя, щоб дав нам сили берегти своє життя чистим і святим. Ті одежі, які Він нам дав, чисті і святі, білі, без п'ятна і порока, щоб дав нам сили зберегти, щоб війти там, десь такі самі, з чистими, білими, святими одежами. Це небесна країна. Немає іншого місця, де би можна було піти від всіх скорбот, тільки небо. Є інше місце, де люди і тут мають скорботу, і там підуть у вічну муку. Хай Господь збереже і нас, і рідних, і близьких, і всіх знайомих, тому що Господь створив усіх, і Він усіх чекає в небі. Людина вибирає, куди йти. Не від Господа залежить, від людини. Який шлях вибереш, туди ти і підеш. Я думаю, що кожен із нас вибрав в своєму житті правильний шлях. Шлях до Ісуса, шлях до неба. Ми встаємо і молимось.